Чому четвертий квартал він такий важливий для бізнесу? Чим він взагалі особливий і що таке цей четвертий квартал?
Угу. По факту це три місяці: е, жовтень, листопад, грудень.
Так.
А чому саме вони? Бо на них припадає просто купа таких інфоприводів. Та Геловін в Україні він так собі, мені здається, але все ж таки я бачу дуже багато.
Я б не сказав, да. Я б, мені здається, досить поширений є.
Ну, окей, можливо, мені згадується якийсь Комфі з цими гарбузами і мишами, м, а так. Хоча ми минулого року теж щось робили, але не дуже прям багато було прям такого всплеску.
Та, да, да.
Та основний сплеск — це червона, чорна п'ятниця. <laughs> Чорна, чорна п'ятниця.
Мгм.
Далі багато хто з бізнесів е, не використовує, але кіберпонеділок, потім Різдво і Новий рік.
Так, да.
І ось по факту всі свята, там, де на Чорну п'ятницю ти просто капиш цілий рік, <laughs> щоб е, заспендити, щоб витратити кошти в цей день, чи отримати щось в понеділок на кібер.
Так.
І Різдво — це про подарунки, про сімейне свято, про якісь такі штуки. Тому а, бізнес має бути готовий дати пропозицію, а споживач має створити попит, що він хоче.